Які гарні різнокольорові сейфи. Так, я відкрию першим. Ось і ні, першою буду я. А ну-ка, що там всередині? Ого, та це ж бокс із цукерками M&M's. Ось це я називаю по-справжньому пощастило. Так, це точно вони. Не терпиться з'їсти. Смакота. Кейт, а з друзями поділитись? Що? Звичайно ж ні. Я з'їм все сама. Ням-ням-ням. Ну-ка ж яка жадібна. Нічого не жадібна. Ой, здається, одна цукерка потрапила не в те горло. Том, допоможи. Том, їй справді потрібна допомога, дивись. Кейт, я тобі допоможу. Ну що, так краще? Я радий. Гаразд, Том, тепер твоя черга. Добре. О, що там таке? Схоже на звичайну комп'ютерну мишку. Цікаво, як вона працює. Ого! Це курсор! Прямо як у комп'ютері. Ти права, а значить, я зможу переміщати предмети, ніби іконки на робочому столі. І правда, ось чудово. Дивись, Кейт, твоя цукерка тепер у мене. І я знаю ще один фокус – збільшення. Ось такий розмір, те, що треба. Ну навіщо ж так дивуватись, дівчата? Краще побажайте мені смачного. Який приголомшливий смак. От би й мені спробувати. Руки! Ні, з вами, злодюжки, треба терміново щось робити. І, здається, я вигадав, що саме. Вирушайте ви в кошик. От відмінно. Ну, Том, ти за це даси відповідь. Фу, яка гидота. Я все у смітті. Хіба так можна з дівчатами? Знаєш, Том, у нас є до тебе претензії. Ось тобі, отримуй. Так тобі і треба, Том. Знатимеш, як викидати подруг у кошик. Вже моя черга? Ой, невже це бомба? І справді вона. О, ні, пішов зворотний відлік. Кейт, лови! Що? Мені вона не потрібна. Том, забери. Я маю погані новини, дівчата. Зараз спрацює пожежна сигналізація. Вже спрацювала. Гаразд, нам невеликий душ не завадить. Хто б казав? Наступний тур та нові призи. Я почну перша. Так, що там у мене? Невже котик? О, я завжди мріяла про котика. І в мене є для нього простирадло. Укладайся зверху, пухнастик. А тепер я тебе сповелю. Ось так. Тепер ти ніби моя маленька дитина. Як мило. І я так дбайлива мама тебе нагодую. Попий з пляшечки. Кейт, а чи можна нам погладити твого пухнастика? Ще чого, руки геть. Йому потрібен спокій.
Ну і добре. У моєму сейфі, напевно, сидить хтось ще пухнастіший за твого котика. Що, часник? Він такий смердючий. І що мені робити з ним? Не смішно, Сьюзі. А, я знаю. Якщо добре збовтати сейф, то часник очиститься сам собою. Ну ось, вийшло. Тепер можна спробувати. Фу, нічого несподіваного. На смак просто жахливо. Ні, виносити цей сморід просто неможливо.
Oh no!
Ага, я знаю. У мене є скотч. Іди сюди, Том. Що ти наробила, Сьюзі? Ану, зніми його з мене. А, жах! А краще давай відкривай свій сейф. Ой, що це таке? Мені страшно. Це ж вампір. Хоча секундочку, я знаю. Том, швидко відкривай рота і направ його на вампіра. Ну ось, працює. Часник проганяє вампірів. Я про це в книжці читала. Чудово, Том. Ти молодець, наш рятівник. Що тепер? Давай я почну.
Okay.
Подивимось. Ого, та це ж пачка Дорітос. Ще й мої улюблені. Пощастило так пощастило. Висиплю все на стіл, щоб було зручніше їсти. Мої улюблені трикутнички. Справжня смакота. Я готова їсти їх весь час, не зупиняючись. Обожнюю Дорітос. І ми також не проти. Ану, поділись, Сьюзі. Руки, панове. Ну і не потрібні нам твої Дорітоси. У мене взагалі є свій сейф.
Okay.
У ньому, напевно, щось класне. О, ні, це броколі. Я ненавиджу броколі. За що це мені? Фу, гидота. Друзі, я не можу це їсти. Їж давай. Так, в мене є одна ідейка. Може, якщо перетворити цю броколі на коктейль, він буде не тільки корисним, а й смачним. Це ми зараз і перевіримо. Ну, от і готово. Тепер візьму гарний келих і налью цю рідину в нього. Спробуємо. Так, виглядає вже набагато краще. Ну-ка, як на смак? Начебто непогано. Хоча, ой ні, це дуже погано. Друзі, мене зараз нудить. А ти чого чекала? Досить сміятись, відкривай свій сейф, Том. Не терпиться дізнатись, що там. Ого, це ж схоже на якийсь пістолет. І напис є. Ага, це збільшувач. Ось тільки що він збільшує? Дай свій жахливий коктейль, Кейт. Зараз ми все з'ясуємо. Що ти накоїв, Том? Подивись, тепер коктейлю стільки ж, скільки було спочатку. І мені доведеться знову його пити. Том, дай сюди свою гармату. У мене залишилась остання чіпсинка, хочу її збільшити. Ой, чомусь не працює. Що відбувається?
Сьюзі, ти нас розмножила. Це ж клони. Ого, новий раунд. Чур я перший. Так, що ж у сейфі? Ого, це цукерки. Це ж Джелі-Белі. Обожнюю їх. Хочеться з'їсти їх усі. Але, мабуть, почну з однієї. Яка смакота. Ой, що відбувається? Де мої руки? Де все? Я невидимий. Здорово. Потрібно терміново розіграти дівчаток. Дивіться, літаюча банка. Секундочку, Том, ти тут? Все нормально? А, він просто став невидимий. Ну-ка, що там у моєму сейфі? Ого, це ж сир! А я люблю сир. Особливо у піці. Він завжди так апетитно тягнеться. Який жах! Що з моїм сейфом? Там хтось є? Не можу намацати. Ой, це щур. Думаєш, мені він потрібен? Забери його зараз. Що вона робить? Він з'їв цукерки та збільшився до великих розмірів. Подивіться, він трощить місто. Потрібно терміново щось зробити. Місто потребує мого захисту. Іди сюди, невихований щур. Ой, ой, який я великий. Ну що, тепер воюємо. Ухилився. Я справжній каратист. Підсікання. І фінішний удар. Так, це перемога. Пацюк повалений. А тепер запульну його подалі. Щоб не вздумав повертатись. Чудово! Том, ти впорався. Тепер треба повернути Тома до нормального розміру. Яку там треба з'їсти, щоб збільшитись? Ой, я зменшилась. Гаразд, зрозуміло. Тепер з'їм червону.
Okay.
Супер! Тепер я знаю, якими цукерками треба нагодувати Тома. Жовтими. Ану, Том, приготуйся до атаки. Відкривай рота. Спіймав. Смачно. Ух ти! Не можу повірити, я зменшуюсь. Дякую, Кейт. Фух, ну і пригода. Що? Де це ми? На вас чекає неймовірний челендж. Ви повинні продемонструвати свої здібності. А саме вам потрібно малювати. У першому раунді ви повинні зробити попит. Той, хто за хвилину створить найкращий малюнок, той отримає цю класну іграшку. А малювати ви будете не фарбами, а цукерками Skittles. Це буде весело. Ваша хвилина вже пішла. Пішла, кажете, значить, саме час поласувати моїми улюбленими цукерками.
Цукерки Skittles виділяють дуже яскраву фарбу, а це означає, що за їхньою допомогою можна зробити непоганий малюнок. Думаю, у мене вийде. А в мене є ідея краще.
Yes!
Що якщо перетворити цукерки на справжні фарби? Потрібна палітра та трохи води. Ідеально! Тепер у мене є безліч самих різних кольорів.
Yes!
Ну вже ні, я не дозволю Джейн перемогти. Кажете, потрібна вода? Буде вам вода. Дивіться, яка краса! Тепер це схоже на той малюнок, який переможе в цьому раунді.
Wow!
А що мені робити? Я випадково злопав всі цукерки. Ну, добре. Барбі, може, я заберу твій малюнок? Ще чого? Я так довго старалась, руки геть.
What?
Ну що, друзі, ваш час вийшов. Тож показуйте, хто що намалював. Дивіться, вам подобається? Ти знущаєшся, на малюнку нічого нема. Енді, це нікуди не годиться. Просто Skittles дуже смачний. А ось я дуже старалась, правда, через воду серце залишилось на столі. Але ви уявіть, ніби все нормально. Ні, потрібно, щоб малюнок був цілим. Як мій. Джейн, та ти справжній художник. Думаю, переможець сьогодні очевидний. Джейн, ти отримаєш цей величезний попіт. Як же так? То був наш приз. Точніше, мій. Енді, хочеш, я поділюсь попітом? Мені не шкода. Давай. Ану, не чіпай, ти що, зовсім вже? Ладно, гаразд. Пробач, Джейн, але Барбі явно проти. Навіщо нам стільки соусів? Тому що в цьому раунді ви будете малювати ними. Ваш приз риба. Фу. На малюнок у вас є хвилина. Думаю, треба постаратись, бо тут є якась каверза. Якщо хороші призи за хороші малюнки, то погані за погані. Цього разу я точно їсти не буду. Я хочу виграти. Енді, вибач, але ти кидаєш сміття прямо в мене. Ой, як я міг. Джейн, вибач, я не помітив. Все добре. Ти чого допомагаєш їй? Як тобі не соромно? Я виправляю свою провину. А тепер час приступати до малювання. Який соус обрати?
Okay.
Здається, вибір зроблено за мене. Причому вибір гарний. Сподіваюсь, у мене вийде схожа риба.
Енді, ти молодець, риба і справді класна. Тепер і мені час почати малювати. Думаю, найкращий спосіб робити це пальцями. Я легко вас зроблю. Тільки спробуй трохи соусу. Який же він смачний. От і все. Соуси закінчились. Сподіваюся, купа упаковок не впаде. О, ні, що ж я наробив? Малюнок зіпсований. Друзі, час вийшов. Показуйте свої шедеври. Вже? А я нічого не встигла. Джейн, ти перша. Джейн, ти молодець. Мені дуже подобається твій малюнок. Енді, дивись, як гарно. Який ти довірливий. Як вам моя робота? Я старався. Думаєш, це смішно? Досить знущатись. Що, але малюнок був, чесно. Здається, це права рук Барбі. Барбі, а у тебе малюнок середній. У Джейн краще. Як тобі не соромно, Барбі? Я не хотіла програвати. Риба дістається Енді. Наступного разу знатимеш, як знущатися з мене.
You. Come on!
Але я ненавиджу рибу. Не хвилюйся, я знаю, що тобі точно допоможе. Пальник. Ти можеш приготувати з риби смачний обід.
Yes!
А як пальник працює? Де він вмикається? О, знайшов. Пробач, Барбі. Джейн, та ти геній. Дивись, як це апетитно виглядає.
Cool!
Буде ще краще і смачніше, коли ми прикрасимо рибку овочами. Тоді все буде просто бездоганно. Джейн, ти геній, це дуже смачно. На цей раз приз досить дивний, але все одно розкішний. На вас чекає розкішна сукня. Ух ти, краса! Алло, ви мене чуєте? Я тебе чую. Досить балакати, час малювати, хвилина пішла.
Нічого собі! Я ще жодного разу 3D-ручкою не малювала. Я теж, але мені здається, що в мене вийде. Яка краса! Виявляється, 3D-ручка – це дуже зручно. А я маю трохи іншу ідею. Спочатку зробимо окремі деталі.
Cool!
А в мене ідея ще краще – начхати на сукню. Краще я зроблю машину. Круту, швидку та красиву.
Awesome!
Дивіться, як круто вона їздить. Що ж, поводиш себе як дитина. Здається, сукня вийшла розкішна. Але зовсім не міцною. Слухай, Енді, ти так круто робиш моделі 3D-ручкою. Може, ти і мені допоможеш? Із задоволенням. Хлопчик робить сукню. Друзі, покажіть, що у вас вийшло. Хвилина пройшла. Ого, Енді, ти мене здивував. Але це не я. А от Барбі розочарувала. Де друга половина сукні? Я думала, вона на місці. Пробачте, моя сукня теж розвалилась. Нічого страшного, все одно я вже вирішив, що переможцем стане Енді. Вітаю з поповненням. Який жах! Енді, ти точно станеш зіркою інстаграма. Ви готові побачити справжнього короля? Ось він. Але корона вмить стане вашою, якщо ви зробите крутий малюнок. Я дуже хотіла б таку корону. Отак, Джин, тобі корона дуже підійде. Теж мені закохані голубки. Ваш час вже йде. Поспішайте. А як малювати косметикою? Я взагалі нею користуватися не вмію. А мені здається, що малюнок може вийти дуже непоганим. Енді, візьми помаду, щоб теж намалювати крутий малюнок.
Okay.
Дякую за пораду.
Такими темпами вони мене наздоженуть. Що робити? Точно, дрібна золота крихта має мене врятувати.
What?
Звідки це летить? Апчі! О, ні, пробач мене, Джейн, я не хотів. Це не я, чесно. Так вам і треба. Ну от, тепер мій малюнок зіпсований. Тримай мій малюнок, а мені віддай свій і не переймайся. Дякую тобі, ти справжній джентльмен. Залишилось лише свій малюнок трохи підправити.
Okay.
А я з твого теж зроблю корону. Тільки паперову. Це навіть краще, ніж якийсь там малюнок. Тепер вони не встигнуть намалювати круту корону. А ось я маю всі шанси на перемогу. Думаю, трохи блискіток зіграють лише на руку. Яка краса! Блискуче! Яка господиня, така й корона. Друзі, настав час показати свої шедеври. Джейн, це нікуди не годиться. Раніше ти малювала набагато краще.
Hey!
А я зробив оригамі. Круто! Оригінально, але потрібний був малюнок. А як у мене? Барбі, ти розумниця. Це найкраща корона, що я бачив, тож і приз отримаєш саме ти. Ура! Тепер я справжня принцеса, а не якась Джейн. Залишилось лише принца знайти. А ось і він, як швидко. Любий принц. Ви відвезете мене до свого королівства?
Oh.
Так, королівство прищів. О, ні. Знаєш що? Джейн, у мене тобі теж є корона. Нехай не золота, проте зроблена з любов'ю. І квіти теж тобі. Велике дякую, Енді. А тепер ходімо, морозиво злопаємо. Ходімо.